Привіт! На своєму блозі WEAREYOUNG я опублікувала статтю «Проблеми освіти в Україні». Але оскільки її там ніхто не прочитає, тож я надіюся, що хоча б на відео хтось зверне увагу. І скажете ви, що, боже мій, скільки можна говорити на цю тему, це вже всім набридло, ця тема вже давно-давно вичерпана, але ні. Все ж таки я хочу поговорити на цю тему, тому що я буду говорити в зовсім іншому світлі про неї, ніж всі звикли. Але для початку я хочу сказати, що не потрібно сприймати мої слова як якийсь докір вам, що ви такі погані, а я така добра. Ні, я хочу, щоб ви не сприймали це як образу, а сприймали як спонукання до дій, натхнення, думати не так, як говорить вам соціум. Тож, освітою, як і всім іншим, в нашій країні керують чиновники. Освіта, як і все інше, знаходиться на найнижчому рівні. Так думає, напевно, кожен другий та, скоріше, кожен українець. Тож ми знаємо проблему, ми знаємо, з чого вона випливає, всі знають, але чомусь ситуація не покращується. Чому? В нашому суспільстві кожен виконує свою роботу, тож чому ці політики виконують так погано свою роботу? Їх взагалі хто вони? Це якісь маловідомі люди, які сидять в своїх офісах і виконують державну роботу, тому що це їхня робота, це їхня професія. Ну а моя професія – продавати помідори на базарі. І в тому, що держава на дні, винні саме вони, а не я, тому що я працюю з помідорами, а не з державою. В країні діє свобода слова та волевиявлення. І ми цим надзвичайно активно користуємося. Україна в кризі? В цьому винні політики, а не я. Червоні дипломи сприймаються просто як папір, в цьому винні саме роботодавці, а не ми, студенти та школярі. І вся надія сучасного світу лягає на молоде покоління. В мене разом з вами, яке в наступному, в майбутньому буде говорити лише правду та буде любити свою країну і буде працювати на її благо. А що ж робимо ми? Ми лише критикуємо, ненавидимо наш уряд, сміємося та говоримо, яка відстійна система освіти в Україні. Краще поїхати в Польщу, там все набагато краще, ніж у нас. Ми говоримо, що дипломи – це просто папірці не потрібні. А чому? Хто винен? Звичайно ж, погана система освіти. Але чомусь ніхто не розуміє, що якщо ти не можеш знайти роботу, Це лише твоя проблема. Це значить лише те, що ти поганий фахівець, а не те, що Україна якась там погана або не така, як Польща чи Франція. Не дипломи неякісні, не професори некомпетентні та нерозумні. Це все ми, ми і ми, тому що ми нічого не робимо, ми нічого не міняємо, а просто сидимо на дивані і обсираємо, як все навкруги погано і як десь там, за кордоном, все прекрасно. Це не вчителі, не професіонали, і вони не зацікавлюють дітей в навчанні. Це не дипломи не потрібні. Ні. А для того, щоб професору заставити студента відірвати очі від телефону, потрібно вдягнути клоунський наряд та станцювати польку. І ще далеко не факт, що він зможе його насправді зацікавити. На низькому рівні не професори чи погані роботодавці, ні, на низькому рівні знаходяться наші фахівці, в які ми, молоде покоління, поступово перетворюємось. Багато хто з школярів не хоче вчитися в школі, тому що аргументує це все тим, що нащо вчити всі ці рівняння, транскрипції, це все не пригодиться нам в майбутньому житті. Нащо воно? Тож, апріорі, якщо ми поступаємо в університет, ми маємо там гарно вчитися, тому що в університеті нам дають знання, які вже щільно пов'язані з нашою майбутньою професією. Ага, так, а вже ж. Зараз я навчаюся на першому курсі журналістського факультету, і я бачу, чим займається 90% майбутніх дипломованих журналістів. І знаєте, я вже мовчу про сотні прогуляних пар з української мови, історії, там, фольклору і тому подібне. Це вже сприймається само собою як апріорі. Але от найгірше, що мене просто вбиває, це ця історія. В моєму інституті завжди дуже часто проходили майстер-класи. Тобто, коли до майбутніх журналістів приходить якийсь відомий, успішний в своєму ділі журналіст і викладає їм, так, ділиться своїми порадами на рахунок професії, ділиться з ними своїм успіхом, так, і хоче навчити цих майбутніх спеціалістів. Це все надзвичайно цікаво. Але знаєте що? Ці майстер-класи відмінили. А відмінили тому, що на останній майстер-клас замість 130 чоловік прийшло лише 20. Тобто, розумієте, журналісти, майбутнє покоління журналістів, так, це важлива професія в сьогоднішній день, але вони не хочуть вчити журналістику. А мені вже жахливо і страшно уявити, що в інших університетах. Тому що я спілкувалася з дівчатами, які вчилися в Могилянці, які вчаться в Шевченка. І більшість говорить, що незважаючи, який це факультет, чи журналістика, чи юристи, Всі говорять про те, що потрібно просто відрахувати, напевно, 90% всього потоку, 90% всіх людей, які навчаються на цьому курсі. І просто куди вже гірше, а гірше є куди. Тому що абітурієнтам все одно куди поступати. Ми поступаємо тільки через те, щоб нас прийняли, щоб бути аби десь, аби не сидіти вдома. І вже коли ми навіть ідемо відносити документи в цей університет якийсь любий, ми вже розуміємо, вже усвідомлюємо, що ми не будемо вчитися і не будемо далі працювати в своєму подальшому житті за цією професією. І ви розумієте, що наскільки це жахливо для наступного нашого майбутнього в цій країні. Все одно більшість не розуміє своєї помилки, все одно більшість не розуміє, чому в нашій країні настільки жахлива система освіти, чому в нашій країні так дипломи сприймаються просто як туалетний папір. І ми все одно далі продовжуємо сліпо звинувачувати наших політиків, наших чиновників в тому, що система освіти в нашій країні погана, тому що саме це через них, а не через нас. І я не вигороджую сучасну владу Україні, я не вигороджую цих політиків і чиновників, вони ублюдки, це само собою розуміється. Я не вигороджую владу, яка керує нашою країною. В нашій країні, Україні, звичайно, потрібно розвиватись і розвиватись протягом не тільки 10 років, а століть. Але питання в тому, хто це буде робити. Це будуть робити знову ж політики. А хто ці політики? Хто буде представниками майбутньої України, майбутньої влади України? Ми все теж майбутнє покоління, ми ті, хто поступали в аби-який університет, ті, хто тікали з пар, ми ті, кому все одно на навчання, ми ті, хто ненавиділи цих викладачів, які постійно говорять. І після цього всього у мене просто залишається питання, що буде далі, якщо ми не поміняємось?